Чи можуть магнітні матеріали притягуватись через немагнітні перешкоди? Для цього експерименту нам знадобиться будь-який металевий предмет, магніти, папір та склянка з водою. Перше. Кладемо металевий предмет на одну сторону паперу, а магніт на іншій стороні паперу. Якщо порухати магніт, видно, що металевий предмет теж рухається разом з магнітом. Другий експеримент. Кладемо металевий предмет у склянку з водою, а за склом кладемо магніт. Якщо рухати магніт вверх-вниз і якомога ближче його підсунути до металевого предмету, то видно, що металевий матеріал теж притягується. А якщо підняти магніт догори, то металевий предмет і магніт з'єднаються. Третій експеримент. Кладемо металевий предмет у склянку з водою. Тепер ми підносимо магніт до металевого матеріалу. Бачимо, що металевий предмет притягується до магніту. Якщо підняти магніт, ми це побачимо ще краще. Висновок. Магнітні матеріали можуть притягуватись крізь папір, скло та воду.